Міська влада почала вибивати неіснуючі борги з простих одеситів. двадцять сьомого квітня ввечері Нелі Іванівна потрапила у Д Т П. Жінка досить спокійно поставилась до пригоди, адже вона була постраждалою і минулося без тяжких наслідків. Але під час оформлення Д Т П працівники ДАІ виявили, що її автомобіль знаходиться під арештом за борг перед містом із теплопостачання. Дивно, адже у пані Курдоглян з дві тисячі дев'ятого року опалення автономне, про що свідчать відповідні акти, згідно яких у неї боргу немає. Лише втручання громадських активістів врятувало авто від штраф майданчика. Більше знає Вадим Тютюкін.
Вечір двадцять сьомого квітня для Нелі Курдоглян не передбачав неприємностей, та вони таки сталися. Жінка потрапила у Д Т П, причому не з власної вини. Працівники ДАІ, які прибули на місце пригоди, почали складати протоколи, і тут з'ясувалися деталі, які її глибоко шокували.
Моя э, машина была пробита по базе данных ГАИ. Оказалось, что ко мне существуют претензии у исполнительной службы Малиновского района.
Та ще більше здивувало жінку те, за що на її автомобіль накладено арешт.
Претензии по обращению теплосети в Малиновский суд за выдачей судового наказу о взыскании с меня две тысячи девятьсот девяносто девять гривен за якобы неоплаченные услуги теплоснабжения.
Отже, за борг близько трьох тисяч гривень було накладено арешт на автівку. Чи не забагато за таку суму? Та головне не це, у Нелі Іванівні з дві тисячі дев'ятого року автономне опалення. До того ж існують акти про те, що вона скасувала усі борги, перш ніж припинила бути абонентом ка пе «Теплопостачання міста Одеса». І, звісно ж, жодних боргів в неї не могло бути.
Выдана мне справка о том, что у меня по состоянию на первое июля две тысячи девятого года у меня нету никакой задолженности. Справка подпис-, подписана начальником теплосети и бухгалтером.
Розуміючи, що зараз в неї працівники ДАІ просто заберуть автомобіль, жінка зателефонувала до активістів дорожнього контролю міста Одеси. У стислий термін на місце пригоди прибули п'ятнадцять представників цієї організації, які усю ніч відстоювали автомобіль.
Дорожный контроль Одессы. Приехали ко мне друзья из этой организации. Мы всю ночь оборонялись. У нас тут была облава милиции, гаишников, и уголовные начальники приезжали, и замначальника города Одессы милиции приезжал. В общем, кого здесь только не было. Даже Беркут сюда вызвали, потому что одна пятидесятидевятилетняя женщина не хотела отдавать машину. Стоял, ждал меня эвакуатор. Она не хотела отдавать машину, чтобы погрузили машину и отправили ее на штрафплощадку.
Протягом ночі працівники ДАІ намагалися забрати автомобіль евакуатором. Приїжджали різні міліцейські посадовці. Навіть якусь постанову привезли.
Они предложили привести какую-то постанову.
На что мы согласились, э, ожидали. То есть при- приехали, э, приехал майор э, с постановой, значит, которая, ну, можно сказать, не то что нечитабельная, она вообще даже ни печати, не заверенная, просто ксерокс какой-то. Э, Понятное слово было только одно – постанова. И что он из этого сам прочитал нам словами, что якобы там указано, что автомобиль такой-то, такой-то находится в базе арест, арестованных. Поэтому надо в любом случае, при любых обстоятельствах, чтобы не нарушать закон якобы, э, эвакуировать автомобиль на штрафную площадку. А завтра мы уже можем там себе решать, э, суд, суд подавать и тому подобное.
Ситуація трохи прояснилася лише зранку. За словами активістів, до міста події приїжджав представник ка пе теплопостачання міста Одеси, який запевнив, що це, скоріше за все, помилка. Але пізніше з'явився судовий виконавець і повідомив, є постанова суду, і на цьому розмову закінчено.
Категорически заявила, что ни при каких обстоятельствах автомобиль не может быть отдан вам без никаких. Даже если у вас есть все документы на руках, опровергающие то, что он в аресте, то, что был э, наложен штраф и тому подобное, вы сначала должны заехать на штрафплощадку, оплатить услуги штрафплощадку, оплатить, соответственно, штраф, который выставили э, исполнительная служба, и только после этого отда- вам отдадут автомобиль.
Після тривалих сперечань громадянці Курдоглян було запропоновано погасити неіснуючу заборгованість, після чого виконавча служба зніме арешт з її майна.
Сегодня мне пришлось уплатить три тысячи девяносто две гривны восемьдесят пять копеек за то якобы преступление, которое я не совершала.
Та залишати так ця жінка не збирається, адже її ніхто не попередив про надуманий борг ані ка пе теплопостачання міста Одеси, ані Малиновський суд. Ніхто навіть не надав їй права зробити спробу захиститись, і для літньої жінки це був чималий стрес.
Мне причинен моральный вред, мне причинен материальный вред. Были ограничены э, возможности мои на управление и владение, и пользование моим, моей собственностью. Машина находится у меня в собственности. Скажите, пожалуйста, что я должна сейчас им благодарное письмо написать? Ни в коем случае. Я, безусловно, буду требовать возмещения всех видов ущерба.
Ситуація дивна, особливо сьогодні, коли Одеська ТЕЦ готується до приватизації, разом з якою, можливо, приватизують і ка пе теплопостачання міста Одеси. Беручи це до уваги, виникає питання, чи насправді сталася звичайна помилка, і на що чекати одеситам завтра, чи може вже сьогодні багато у кого з городян заарештоване майно за вигадані борги, а вони про це навіть не здогадуються. Принаймні, працівники ДАІ повідомили активістів дорожнього контролю, що на сьогодні близько шести тисяч автомобілів у нашому місті під арештом. А ви впевнені, що вашу автівку ще не заарештовано? Вадим Тютюкін, Олена Новак, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».